Вже більше доби ми слідкуємо за подіями, які розвиваються Святогірської міської ради, де два депутата е, Совета відмовляються залишати кабінет секретаря ради. І зараз ми знаходимося з ними. Сьогодні дванадцяте жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Е, І, бо є якісь новини, є якісь події, ми запитуємо вас, е, чи є, може буде якісь зроблене звернення.
Ну, на даний час, скажімо так, дана акція в тому вигляді, в якому вона була, себе абсолютно вичерпала, тому що за цей період, за цю більше доби, секретар міської ради відсутня в міській раді, міський голова також сьогодні не з'являвся в міській раді. Тому проводити акції в такому вигляді себе вичерпало. Дуже прикро, що міський голова – це є представник партії «Наш край» і йшов на вибори від цієї політичної сили. Також дуже прикро, що секретар міської ради також є представником і головою фракції «Наш край». Дуже прикро, що представники цієї політичної сили не заінтересовані в тому, щоб, наприклад, внести до проекту порядку денного проект рішення про скасування рішення виконавчого комітету Святогірської міської ради від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року номер сто чотирнадцять. Справа в тім, що цим рішенням Святогірський виконком порушив свої повноваження, створивши тендерний комітет виконавчого комітету Святогірської міської ради. Отже, на даний час в даному сенсі закон України про публічні закупівлі в цій раді не виконується. Персональні відповідальність за це несе міський голова особисто. Це його персональна відповідальність, бо він відповідає згідно закону України про місцеве самоврядування про виконання законів України на території територіальної громади міста Святогірськ. Дуже прикро, що колеги з фракції «Наш край», які, до речі, не з'явилися на сумісну нараду з воїнами АТО, не хочуть, щоб до проекту порядку денного був внесений проект рішення про затвердження положення про порядок отримання учасників АТО, які отримали статус учасників АТО, учасників бойових дій, та членами сімей загиблих учасників АТО, які отримали статус учасника бойових дій земельних ділянок на території міста Святогірськ. Це дуже прикро, тому що ми вважаємо, що це положення мусить врегулювати стан справ у налагодженні збереження прав учасників АТО, які мають одержувати земельні ділянки. Що ще? Дуже прикро, прикро, що Депутати від фракції «Наш край» не хочуть, щоб і голова фракції «Наш край», голова фракції «Наш край», секретар міської ради Башко Тетяна Васильівна та міський голова від, також від, від фракції «Наш край» не заінтересований в тому, щоб було затвердження положення про прийом громадян депутатами Святогірської міської ради.
Не, не, не депутати, а голова фракции. Башко, Башко Татьяна Васильевна.
Бо прийом не ведеться в місті зараз депутатами, відсутнє технічно обладнане приміщення для такого прийому. Цей проект рішення регулює ці відносини, регулює права депутатів міської ради. Ну, ось така ситуація складається у нас в Раді. Також четвертий проект рішення, який подала фракція Волонтерської партії України, це про затвердження положень про підготовчі комісії та робочі групи, які створені постійними комісіями Святогірської міської ради. Бо цей механізм в Раді абсолютно відсутній. І якщо якась постійна комісія хоче дослідити якісь питання більш детально, більш ретельно, з контрольними функціями, то вона позбавлена права створювати робочі групи, оскільки нема положення про роботу таких груп та їх повноваження. Та підготовчі комісії, за допомогою яких можна готувати проекти рішень, можна готувати тексти проєктів рішень. Ну і це дуже прикро, що нема конструктиву в даному випадку між фракціями міської ради, оскільки ці проекти рішення не вносяться вже дуже довгий час, з двадцять другого серпня, це перший зареєстрований проект рішення, а також є проекти рішення, які там і від,
Мои с четвёртого числа восьмого месяца.
і від дев'ятого вересня, тобто двадцятого вересня, двадцять сьомого вересня проекти рішень. Ну, це дуже прикро, і тому ми акцію в такому вигляді будемо згортати, тому що це не має ніякого сенсу. Натомість ми всі свої зусилля зараз направимо на те, щоб представники поліції, які, які ми написали заяви про скоєння злочину, передбаченого триста п'ятдесят першою статтею Кримінального кодексу України, а це стаття про перешкоджання депутатській діяльності, ми будемо вимагати на всіх рівнях, щоб ці заяви були зареєстровані в єдиному досудовому реєстрі досудових розслідувань і щоб проводили слідчі досудові дії. Оскільки такі випадки в нашій країні, в нашій країні, яка йде на шляху, яка знаходиться на шляху змін, яка знаходиться після Революції Гідності в- на етапі становлення, м, тим більше в Донецькій області, де проходять бойові дії. Е, Дуже прикро, що є такі політичні сили, які м, і представники яких блокують такі рішення. Е, Ось е, така заява. Е, Ми м, залишаємо за собою право порушити на черговій сесії двадцять шостого числа питання про відставку м, секретаря міської ради та ініціювати недовіру міському голові міста Святогірськ за порушення депутатських прав. Ось на так, по такому шляху ми і намагатимемося будемо йти. І про все інше ми, я думаю, за допомогою журналістів, за допомогою преси, за допомогою соціальних мереж ми будемо інформувати е, наших виборців і мешканців міста Святогірська.
А от себя хотел бы добавить, э, мы сегодня были здесь всю ночь, с нами был, э, с нами была полиция, которая нас охраняла, смотрела за порядком. Э, Очень жаль, что Александр Иванович не услышал ни меня, ни Александра Павловича. Очень, скажем так, такое отношение, оно просто неприятно по отношению к нам, как к депутатам, а точно так же неприятно к тому, как он относится к нашим жителям города Святогорска. Потому что то, что делает Александр Иванович, это не влазит ни в какие рамки. Просто по-человечески просили, придите, Александр Иванович, внесите по закону, как положено, эти проекты решения. Их достаточно много, они все законные. А депутаты будут принимать и решать. Законно будет, то есть, вернее, проголосуют они за эти проекты решения, не проголосуют. Но Александр Иванович сам взял на свои плечи эту ношу, и пусть он ее несет. Да, и по поводу того, что, уважаемый Александр Иванович, хочу сделать заявление. Это не рейдерский захват, как вы сегодня всем рассказываете. Мы сидим здесь в кабинете секретаря Рады, не блокуя э, весь исполком, и мы не перешкоджаем деятельности секретаря Рады. Мы говорим, секретарь Рады должен работать, мы не мешаем. Мы устроили акцию, которая направлена на то, что вы действуете противозаконно. Вы занимаетесь только сугубо своими личными проектами решения. Я могу теперь это говорить так, потому что партия волонтеров, партия оппозиционного блока, это разные партии, у нас разные взгляды, но вы, как представители партии «Наш край», я просто не понимаю, за вами стоят люди, за вами стоят депутаты. Как вы будете завтра смотреть в лицо людям и как вы будете смотреть в лицо своим депутатам?
Спасибо вам огромное. Э, Я тоже со своей стороны до самого верхнего уровня, то есть до самого Киева, буду писать заявление и в прокуратуру, и во все надлежащие э, инспекции о том, что вот такие вот у нас происходят инциденты и нарушения закона.
Дякую. Ми і надалі будемо слідкувати за подіями в місті Святогірську.
Просто хочеться ще додати, що це дуже схоже на узурпацію влади з боку міського голови. А ми були вже свідками в цій країні одного разу, коли в усій країні президентом була узурпована влада і до чого це призвело. Хочеться, щоб були тільки парламентські методи, щоб депутати вирішували в сесійній залі шляхом голосування всі питання, які піднімаються на благо громади і на благо жителів міста Святогірська.
Тяжелым басом гремит фугас, ударил фонтан огня, а Боб Кеннеди пустился в пляс. Какое мне дело до всех до вас, а вам до меня?